Всім привіт! Сьогодні говоримо про плямистість на полуниці, про її види, про боротьбу з нею, про препарати, які допоможуть побороти плямистість, про все потроху. Хто б не вирощував полуницю, він, звичайно ж, стикається з різними проблемами, це і шкідники, і хвороби. І для того, щоб зберегти кущики свої, да, полуниці і отримати гарний врожай цього року, наступного року і наступні роки, потрібно знати і правильно класифікувати ті хвороби, які у вас є. Сьогодні мова йдеться про буру та білу плямистість. Е, хочеться відразу сказати, що це небезпечні грибкові хвороби, які водяться на листу полуниці і не тільки. Е, їх переносять різного роду комахи, навіть трипса на своїх лапках. Тому в першу чергу варто розуміти, що інсектицидні обробки на вашій полуниці мають бути дуже і дуже якісними. Звичайно ж, ніхто не застрахований від того, що ось ця хвороба може з'явитися просто ні звідки. А, наскільки мені відомо, з роками вже скільки я ну, давно доволі таки вирощую полуницю, саме бура і біла плямистість, вони живуть на тих кущах полуниці, які або були попередньо вражені уже цим грибковим захворюванням, або це тільки-тільки молоді рослинки, які е, тільки набирають силу, які е, потребують гарних підживок і по листу, і під корінь. Ну і, звичайно, це можуть бути рослини уже в кінці сезону, які відплодоносили, які теж ослаблені і в яких імунітет дуже і дуже потребує підсилення. Сам процес е, зараження рослини, він дуже простий. Саме спора білої або бурої плямистості, вона потрапляє на листок чи на стебло, вона пускає е, такі свої корінчики, ну і далі розвивається в рослині, висмоктує з неї соки і, звичайно ж, розвивається на листові. Ми бачимо різного роду плями, але, скажімо так, є різниця між бурою та білою плямистістю, тому що бура плямистість все-таки вона не наскільки страшна, як біла плямистість, тому що е, саме біла плямистість, вона повністю е, охоплює весь лист. Е, коли вже лист піддається процесу некрозу, некроз – це у нас відмирання листу, да, той, хто не знає, нагадаю, а, тоді така рослинка, вона починає гинути повністю. Тобто цей грибок пробирається в капіляри, по яких рухаються а, поживні речовини разом із водою. Ну, відповідно, вже нічого хорошого чекати не потрібно від такої рослини.
Бура ж плямистість, вона не настільки страшна, вона поширюється суто на листкових пластинах, вона паразитує, вона розмножується, але саме бура плямистість, вона не несе жодного летального фіналу, тобто вона паразитує, вона пригнічує рослину, але її не вбиває. Тепер щодо боротьби із білою та бурою плямистістю, взагалі є багато таких варіантів, да, багато препаратів. Іноді навіть люди просто борються, скошують, хоча це не дуже допомагає, скошують на осінь полуницю, а саме лист обробляють і надіються, що ось хвороба, да, вона не з'явиться наступного року. Але взагалі, як показує практика, найбільшою помилкою є те, що навесні люди не обробляють полуницю мідь-вмісними препаратами по листу. Саме мідь, вона, ну, в більшості мідьокис, да, він вбиває ось ці всі грибкові хвороби, він дуже класно з ними бореться. І що дуже важливо, тою ж самою міддю потрібно обробляти кущики вже і восени, тому що восени теж іде накопичення різних хвороб, різних грибків, які і провокують грибки бурої та білої плямистості до нападу на ваші кущі полуниці. Ну, а далі ми вже думаємо, як з ними боротися. Тому попередьте е, всі ось ці проблеми зараніше і не будете мати жодних проблем. Тепер по препаратам. В першу чергу із системних препаратів є Парацельс. Парацельс, який бореться з будь-якими грибковими хворобами по листу. Він дуже гарно себе зарекомендував, да, за останні роки. Я вже користуюся ним років три, не менше. Якраз таки в той момент, коли відмовився від Сингенти. По Сингенті нічого зараз рекомендувати не буду, тому що є великий шанс потрапити на підробку. Звичайно ж, ранньою весною це та ж сама мідь, про яку ми вже говорили, да, декілька секунд тому. А, також можна користуватися такими препаратами, як Старк. Він же ж є системним і працює не тільки по грибкам на листі, да, по плямистостям. Він ще працює і по сірій гнилі, і по іншим. Також Старк я рекомендую для малини та для ожини. Дуже класний препарат, тому користуйтеся. А ці препарати можна купити в нашому інтернет-магазині. Він називається «Полунична казка». Посилання лишаю нижче. Також можна писати нам на Вайбер. Тому додатково лишаю ще і номер телефону. І тепер я відповім на питання, мабуть, яке турбує всіх. Взагалі, чи впливають плямистості на урожай? Відповідь проста, але буде розкрита.
Саме біла плямистість, вона повністю вражає кущ полуниці, він буде повністю зрушений, повністю знищений. Ну, в принципі, про який результат, про яку врожайність можна говорити. Я думаю, що це зрозуміло. А от бура плямистість, вона скоріше пригнічує е, ваші кущики полуниці, да? Вона буде брати на себе силу куща, але це не вплине суттєво на врожайність. Тобто ягода буде, ягода буде тих самих розмірів, при яких би вона а, мала бути. Це ніяким чином ні на що не вплине. Але якщо бура плямистість постійно є на вашій грядці, є такі сорти, які, скажімо так, дуже слабкі, і вони на себе просто як магніт перетягують різного роду ці плямистості, ну і потім може з часом, з роками бути зменшення врожаю, ягода буде менша по розміру, звичайно, вона може бути кисліша, але тут ще питання може бути в тому, скільки років ви тримаєте полуницю на одній грядці. Тобто тут ще потрібно і вчасно пересаджувати вашу полуничку. Тому робіть все для того, щоб ваша полуниця не хворіла, нехай все буде добре. Вам я дякую за перегляд цього відео. Побачимося!